Контроль. Бачите, який клімат. А такий от красень. Старий, надійний, провірений вже роками. Що може бути краще Донфенга? Лише Донфенг. Також є. Ні, ДТЗ немає, є Донфенг. Є Донфенги. ДТЗ немає. Ось такий от JT 19. Якщо по цьому, то 5500. Отакий 5500. Доставочка наша. От, примусова гідравлика, дві пари гідровиходів. Рівна підлога, реверс, синхронізована коробочка передач, бокова куліска. А саме головне клімат-контроль.